Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Давайте проведемо короткий аналіз крипторинку. На сайті криптобульбашок за день більшість монет зелені. Альткоїни показують певний відскок ціни на фоні зниження домінації біткоїна. Індекс страху і жадібності на рівні сорок шість, знаходиться в зоні страху. Вчора показник був взагалі на рівні тридцяти. Перший даний індикатор прийшов в зону страху з минулого вересня. Індикатор альткоін сезону на рівні двадцяти двох пунктів. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. Переходимо до графіка біткоїна. Біткоін вчора показував певний відскок ціни, але поглинути одразу все падіння не зміг. Було тільки протестовано жовту трендову лінію як супротив в районі приблизно шістдесят дві тисячі сімсот. Біткоін повернувся в спадний канал і зараз знаходиться з верхньої його межі. Нагадую, що спадний канал – це, як правило, бичий паттерн, і, можливо, вихід вниз був оманливим лише для збору стопів лонг позицій. Також, можливо, буде ще одне падіння на другий тест білої трендової лінії росту, яка бере свій початок ще жовтня дві тисячі двадцять третього року і є сильною підтримкою. Таким чином буде сформовано фігуру подвійне дно, а потім вже буде більш сильний відскок ціни в район шістдесят чотири шістдесят п'ять тисяч. Далі може продовжитися падіння вже до останньої цілі, яку я поки що допускаю, і це п'ятдесят дві тисячі доларів. Індикатор Stochastic R S I вже тривалий час знаходиться в зоні перепроданості. Сформувався розворот в зону росту. Такої тривалої сильної перепроданості не було ще з минулого літа. По M A C D також сформувався сигнал на ріст. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто U S D T та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до віп-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Давайте також поглянемо на графік ефіріуму. Ефіріум знижується разом із біткоїном. Також сформовано схожий спадний канал, але динаміка падіння трохи слабша, ніж у біткоїна. На короткий час пробивав свою підтримку в районі три тисячі триста, але швидко повернувся назад вище неї. Супротив зараз знаходиться в районі три тисячі шістсот п'ятдесят. Думаю, ми не побачимо росту ефіріума, а також альткоїнів до запуску торгів на споту ефіріум E T F. Ця подія може стати тригером росту в разі вдалого старту. За останніми новинами це вже може статися другого липня. Будемо сподіватися на це. Індикатор Stochastic R S I на денному таймфреймі вже тривалий час знаходиться в зоні перепроданості. По M A C D сигнал на ріст. Давайте також поглянемо графік біткоін домінації. Єдине, що порадувало, це зниження домінації біткоїна на цьому падінні. На сьогодні показники на рівні п'ятдесят чотири цілих сім десятих.
Альткоїни при цьому падали менше, ніж біткоін, або навіть деякі взагалі росли. Альта була, мабуть, вже настільки перепроданою, що падати далі вже було нікуди. Була пробита глобальна трендова лінія росту домінації, що триває вже понад два роки. Будемо спостерігати за подальшим розвитком ситуації. Головне, щоб біткоін призупинив падіння і показав певний відскок ціни, що дасть змогу альтам хоч трохи відрости. Думаю, все ж у найближчий час дана трендова лінія буде протестована як супротив. Чи це буде на фоні сильного росту біткоїна, чи на фоні сильного падіння, головне питання на сьогодні. Супротив зараз знаходиться на рівні п'ятдесят п'ять цілих три десятих. Підтримка знаходиться на рівні п'ятдесят три цілих сім десятих. Друзі, моя вам порада відпочити пару тижнів від крипти, бо скоріше за все ми не побачимо нормального росту до початку торгів спотовим ефіром і ті еф. Давайте також поглянемо на графік ес енд пі п'ятсот. Що найбільше дратує, це позитивна динаміка ес енд пі п'ятсот. Індекс вкотре оновлював попередній all-time high, в той час як крипта тільки падає. Попри те, що раніше вони корелювали досить сильно між собою. Можливо, як і думає більшість аналітиків, це витряхування із альткоїнів перед подальшим сильним ростом. Але існує і інша думка, яку потрібно також брати до уваги. А саме, що крипторинок іде на випередження фондового ринку і падає першим. Якщо це правда, незабаром почнеться сильне падіння на фондовому ринку, то для крипторинку взагалі наступлять скрутні часи. Завжди тримайте в голові такий варіант розвитку подій. Не можна все ставити тільки на ріст, потрібно бути готовим і до падіння. Супротивом зараз виступає нещодавно оновлений all-time high на рівні п'ять тисяч п'ятсот, а підтримка знаходиться на рівні п'ять тисяч триста п'ятдесят. Індикатор Stochastic ар ес ай на денному таймфреймі потроху охолоджується. По індикатору ем ей сі ді є сигнал на зниження. Від сьогодні додамо ще один графік на розгляд, а саме Total три. Це капіталізація крипторинку без урахування біткоїна та ефіріума. Даний графік буде особливо цікавий тим, хто більшість інвестицій вкладає саме в альткоїни. Після тривалого падіння капіталізація альткоїнів була нарешті пробита трендова лінія зниження. І зараз все вказує на потенціал росту принаймні до зони найближчого спротиву в районі шістсот двадцять п'ять мільярдів. Підтримка ж зараз знаходиться на рівні п'ятсот шістдесят мільярдів. Індикатор Stochastic ар ес ай на денному таймфреймі сформував сигнал на ріст. По індикатору ем ей сі ді також є сигнал на ріст.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
На вибір учасників віп-групи сьогодні ми розглянемо дві монети ZK та TIA. Перша монета ZK. зет кей Sync – це протокол для масштабованих недорогих платежів мережі Ethereum, заснований на технології ZK Rollup. Він використовує докази з нульовим розголошенням і доступність даних в мережі, щоб забезпечити безпеку коштів користувачів, так якщо б вони ніби як ніколи не покидали основну мережу. Серед інвесторів з Tier один Andreessen Horowitz, Dragonfly Capital, Blockchain Capital, Coinbase Ventures, Delphi Ventures, Consensus. ZK знаходиться на сто двадцять восьмому місці рейтингу.
Капіталізація шістсот п'ять мільйонів доларів. Циркуляція зараз сімнадцять цілих п'ять десятих відсотка монет. Монета відноситься до категорії Layer два рішень ефіріума. Плюсом є те, що в найближчий рік розлоків монет не передбачено. Також, якщо поглянути раунди збору коштів, то побачимо, що загалом було зібрано чотириста п'ятдесят вісім мільйонів доларів. Тобто при даній капіталізації в шістсот п'ять мільйонів це лише п'ятдесят відсотків прибутку для інвесторів, що замало, як на мене, для такого проекту. Давайте поглянемо на графік ZK. Монета нова, в обігу зараз монети тільки від ретродропів. І так як залістили монету на сильному зниженні ринку, то очікувано, що її ціна досить сильно впала. Від свого проміжного піку монета знизилась на тридцять відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на двадцяти центах, найближча зона підтримки знаходиться на п'ятнадцяти центах. Друга монета TIA. В моєму портфелі вона відноситься до сектору Layer один. TIA – перша модульна блокчейн-мережа, яка дозволяє кожному бажаючому легко запускати свій власний блокчейн. TIA знаходиться на шістдесят сьомому місці рейтингу. Капіталізація одна ціла двадцять вісім сотих мільярди доларів. Циркуляція зараз вісімнадцять цілих чотири десятих відсотка монет. Серед мінусів те, що попереду сильний розлок монет. тридцять першого жовтня буде розблоковано майже таку саму кількість монет, яка зараз є в обігу. Тому в моїх планах позбутися повністю від даної монети до того часу. Серед інвесторів з Tier один Polychain Capital, Binance Labs, Coinbase Ventures, Spartan Group, Delphi Ventures, Galaxy, Blockchain Capital. Давайте поглянемо на графік TIA. Монета дуже сильно скоригувалася в ціні. Від свого локального піку знизила шістдесят вісім відсотків, від свого дна виросла на двісті три відсотки. Найближча зона спротиву знаходиться на восьми доларах десяти центах, найближча зона підтримки знаходиться на п'яти доларах сімдесяти центах. Серед криптоновин останніх днів хочу звернути вашу увагу тільки на одну новину. Аналітики побачили бичачий настрій на ринку біткоін-опціонів. Незважаючи на корекцію, індикатори ринку деривативів говорять про стійкий бичачий настрій щодо біткоїна напередодні закінчення щотижневих, щомісячних і квартальних позицій двадцять восьмого червня. Про це заявила низка експертів у бесіді з The Block. На зазначену дату співвідношення put-call опціонів становить нуль цілих п'ятдесят одна сота, що вказує на оптимізм трейдерів. У к'ю сі пі Capital вважає, що ціновий рух, ймовірно, буде обмежено в найближчому майбутньому, але до кінця року потенційно стане бичачим. Дослідники компанії спостерігали великі продажі колів з терміном дії менше ніж місяць і агресивну купівлю позицій з експірацією у вересні-грудні. Про що це свідчить, друзі? Що найближчі місяці, принаймні до вересня місяця, очікувати на сильний ріст крипторинку не слід. Скоріше за все, ціна таки буде рухатися в діапазоні від шістдесяти тисяч до сімдесяти тисяч, час від часу виходячи за дані межі то вгору, то вниз. А з позитиву те, що це не кінець бичого ринку, а тільки проміжний етап консолідації перед подальшим ростом. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.